Доброго дня, друзі! Раді вітати вас на Оболонь-арені. До вашої уваги поєдинок двадцять шостого туру української прем'єр-ліги. Оболонь приймає львівські Карпати. Дуже хороша атмосфера традиційно на стадіоні Оболонь у Києві. Я думаю, що ви неодмінно через трансляцію, через наш шум відчуєте це.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Бруніньо в центрі поля. Бруніньо підключає Мірошниченка. Пробиває з дальньої відстані. М'яч не заходить у ворота. Дуже націлений на атаку Бруніньо. Бруніньо в своїх публічних заяв казав, що хоче залишитися в Карпатах, продовжити. Стасюк дивиться продовження, шукає, знаходить Бичика. Хороша передача. Вітенчук далі на Ільїна. Ільїн підключається до атаки, може бути цікаво. Ільїн. Ільїн проходить Мірошниченка, прострілює в ту зону, де ні... Ні, є підтримка. Стасюк, удар і один нуль! один нуль Оболонь забиває! двадцята хвилина нашого матчу. Передача одного крайнього захисника на іншого. Олега Ільїна на Петра Стасюка. І, як каже Марсело Б'єлса, це вишка просто, коли ось один крайній захисник подає і другий завершує атаку. Здавалося, ну мені з мого місця здалося, що вичерпана атака, що там нікого немає, але відтягнувся Петро Стасюк, зумів прийняти цей м'яч, і тридцятирічний футболіст виводить свою команду вперед. двадцята хвилина нашого матчу. Більша частина першого тайму минула. Я то кілька разів ось були на нього передачі, він скидки там за межами штрафного грав, в штрафному майданчику. Поки що без нього помилка захисників Оболоні. Чачо, Чачо робить передачу на Костенко. Костенко удар і що? Марченко на останній фазі. Рикошет він забирає і рятує Оболонь. Молодий Денис Марченко. Ян Костенко пробивав. Це просто, ну, великодній подаруночок зараз був. Ледь не залетів у ворота Марченка. Навіс, удар і що? М'яч у воротах. Карпати забивають один один. один один. Тимур Стецьков, центральний оборонець. На дальній частині, на дальній стійці опинився сам. Я не знаю, як його так залишили. Цікавий епізод. І Карпати зрівнюють рахунок ще в першому таймі. Тепер вже ініціатива переходить до львів'ян. Бруніньо розігрує, віддає на Чачо. Чачо падає. Що нам каже арбітр? Арбітр показує, граємо далі. Немає ніякого фолу. Можна продовжувати гру. До речі, Амбросій Чачо залишається на газоні. Цікавий момент, насправді, навіть для перегляду цього епізоду. Він Відкидає м'яч в межах штрафної і е, захисник Оболоні не грає в м'яч. Він грає в ногу Чачуа. Ну, ви чуєте коментар про те, що через хвилину впав <laughs> після того, як отримав по нозі Чачуа. Там був удар. І полегенько пробиває вище воріт. один один. Залишається у нас рахунок. Павло полегенько трошки в шоці. Ну, не знаю. Як на мене, знову ж таки, дуже суб'єктивно кажу, що не треба було ставити цей пенальті, і в результаті Карпати його так і використовують. Думаю, що остання атака. Стасюк. Перехоплення Очеретька. І що? Арбітр дає свисток про завершення першого тайму. один один. Спочатку пивовари вийшли вперед. Чекайте, там Сергій Шищенко вибігає, чинить тиск на арбітра. Це мінімум жовта картка, це мінімум, я не знаю. Сергій Шищенко заводиться дуже жорстко, дуже грубо. Ми не чуємо, що він там каже, ми можемо тільки уявляти. Бруніньо шукав Краснопіра. Костенко пробиває, заблокував удар. Зараз ще один удар. Марченко забирає м'яч. Красунчик просто. Марченко, Амбросій Чачуа пробивав. Ще раз дивимося цю атаку. Бруніньо шукав Краснопіра, його перекрив Валерій Дубко. Але ми повертаємося до цієї тези, що Оболонь себе дуже вправно на цьому стадіоні почуває в двадцять п'ятому році. Тому, може, десь хочуть і перемогти сьогодні. Розраховують на перемогу пивовари. Бруніньо! Падіння. Арбітр дає грати, тому що м'яч залишається у Карпат. Очеретько. Альварес. Хороша передача на Очеретька. Очеретько прострілює м'яч. Зовсім близько до воріт проходить. Супер момент для Карпат. Класно розіграно було. Олег Слободян біля м'яча. Син президента і інвестора Оболоні. Робить передачу Олег. Удар головою від Владислава Приймака. Проходить він повз ворота. Черненко. Атака Оболоні. Удар. Блокує його Стецьков. Тарануха, простріл два один! два один! Тарануха виводить Оболонь вперед! вісімдесят перша хвилина. Сергій Шищенко вибігає на поле. Ось це розв'язочка матчу. Добрий, добрий вечір, Оболонь. Добрий вечір. Це просто кайф. Я знаю, що це не кайф для вболівальників Карпат, але Оболонь дочекалися свого шансу. Тарануха вийшов на заміну. Я дивлюсь. Квасниця, Артур Шах. Кого ще випускати? Ну і дивимось. План С від львів'ян. Підлепенець. Підлепенець пробиває повз ворота. Бруніньо. Тримає м'яч. Віддає на Мірошниченка. Квасниця зіграв. Бруніньо. Альварес. Полегенько подача в штрафний майданчик. Підлепенець головою. Удар! Квасниці ще раз. Невес! Невес забиває! Це два два! Це два два! В минулому турі він перервав свій безгольовий голод. І ось він забиває. Прорвало Ігора Невеса. А до того було двадцять... Скільки? двадцять сім матчів, якщо враховувати кубкові протистояння. Коли Ігор Невес не міг забити, з нього сміялися, з нього кепкували, його критикували. Але зараз він рятує ситуацію у Києві для Карпат. Скидка під Лепенця. Федор. Подача в штрафний майданчик. Невес удар головою повз ворота проходить м'яч. Цього матчу Мірошниченко удар блокується. І все. Дає свисток Назарій Дьордь. два два. два два на Оболонь арені. Я хочу подякувати командам за сьогоднішню, ну, справді, виставу.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.